Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Обручка перевернута, вам ні. Можливо, ви хотіли отримати якусь інформацію або новини очікували, то на сьогодні ще вони для вас не прийдуть. Ця інформація для вас буде закритою. Також, якщо хтось очікував пропозицію, то, мабуть, за певних обставин це не станеться, але це не говорить про те, що це назавжди. Це на сьогодні такі енергії. І ще зверніть увагу на стосунки, тому що, можливо, проявляються якісь негативні такі моменти у ваших стосунках, що вам заважають налагодити спілкування. Тож контролюйте себе, свої обставини, в яких ви знаходитеся. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Другий варіант дороги. Вам так. Якщо вам доведеться сьогодні обирати, десь їхати або не їхати, то так, вам дороги будуть відкриті. Також ви взагалі у вас можуть бути ситуації вибору, і можете вибирати один із декількох варіантів, тобто чи в один бік їхати, чи в інший, чи ще якісь справи розпочинати. Можливо, обираєте із двох варіантів, яку вам справу розпочинати, а від якоїсь утриматися. Тож на сьогодні ви зможете віднайти рішення те, яке вам потрібно. Тож бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Дім перевернутий, вам ні. Ну, по-перше, зверніть увагу на те, що е, якісь негаразди у вашому родині можуть відбуватися, можливо, якась людина буде до вас у дім приходити і негативною інформацією ділитися, внаслідок чого можуть виникати і конфліктні ситуації, і взагалі якісь такі неприємності. І ще також, якщо ви планували розпочати ремонт або, можливо, купівлю будинку, продаж, то на сьогодні ні. Енергії так складаються, що краще утриматися. Тож контролюйте свої емоції, аби не ускладнювати собі життя. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.